Друзі, в мене одного відчуття, що Володимир Зеленський втратив зв'язок реальності і, певно, не сповна розум і потребує в ізоляції. Чи це в мене передвзяте відчуття? Ви знаєте, після чергового прильоту в США прочитав новину, першу новину, яка мені попала на очі, і я в шоці. М'яко скажучи, я просто в шоці, щоб не виражатися нецензурною лексикою. Тобто, вдумайтесь, заявляти президент, ну, принаймні він стверджує, що він займає посаду президента України, попри оцінку наших зовнішніх партнерів щодо легітимності, це друге питання. Він заявляє, що за його баченням американський бізнес повинен отримати пріоритетне і мати пріоритетне право заробляти на відбудові. Заробляти на відбудові. Вдумайтесь, кожне слово просто наповнене маразмом і ідіотизмом і цинічністю. Тобто на відбудові заробляти, це перше. По-друге, заробляти повинен не український бізнес, не український підприємець, не українські працівники, а іноземний бізнес. І мова не в приналежності до якоїсь країни чи території. Я дуже вдячний Сполученим Штатам Америки, народу Сполучених Штатів Америки, які своїми податками підтримували нас. І зараз я знаходжусь в Америці і спілкуюся, і сила їхньої віри і підтримки, вона надихає мене на те, що у нас є шанс. Є шанс зберегти країну в цій страшній війні. Але вдумайтесь про заяви Зеленського. Вони суперечать і ринковим умовам, і економічним правилам і свободам. Надати пріоритет якійсь країні. Не максимальна ефективність відбудови, не максимальна ну, створення умов для відновлення України, а надавання пріоритетів. Зрозуміло ж, так Зеленський хоче зберегти себе на посаді. Це вже однозначно зрозуміло. Він готовий відкупитися від Сполучених Штатів Америки, щоб вони не починали розслідування щодо його оборудок і схем. І готовий віддати все, напевно, уже й нас з нашими органами, як кріпаків, передасть кому завгодно, тільки щоб його залишили, його коханого на посаді. Але він реально уже, мені здається, не дружить з головою, друзі. Не дружить з головою. Чому? Тому що я в цій новині ще прочитав другу частину цієї новини. Я дам посилання на цю новину в коментарях, де він говорить, що він хотів би бачити Україну як хабом з постачання скрапленого американського газу в Євросоюз. Гальо, навколо нього там сидящі. Ви поясніть Володимиру Зеленському, що це неможливо, тому що танкери з скрапленим газом йдуть через Атлантичний океан, і для них найбільш ймовірні порти — це ті, які комунікують напряму з Атлантичним океаном. Це Європа. А до нас, щоб попасти в Одесу, то треба пройти Босфор, Гібралтар, понести витрати. І це в принципі неможливо. Боже, певно, випалив уже в собі мізки всі остаточно. Вибачте за таку критичну оцінку, але в мене немає слів.